Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати природу. Ми продовжуємо вивчати нашу землю. Сьогодні ми розширимо наші уявлення про явища, пов'язані з рухами Землі та місяця. Земля – планета сонячної системи. Місяць – природний супутник Землі. Ми рідко звертаємо увагу на нього. Ми не помічаємо, що наша планета рухається. Однак із рухами Землі та місяця пов'язані життєво важливі для нас явища. Зміна дня і ночі, зміна пір року, місячні та сонячні затемнення, зміна фаз місяця. Сила, яка утримує нас на поверхні Землі, місяць на орбіталі Землі, а планети навколо Сонця досі не розгадано вченими. За теорією гравітації Альберта Ейнштейна, поблизу масивних тіл, наприклад, Сонця, простір викривлений, і планети реагують на це. Земля обертається навколо своєї осі, уявної лінії, що проходить крізь її полюси і центр. Ми не відчуваємо рухів Землі, бо рухаємося разом із нею. Але спостереження за Сонцем і зорями доводять добове обертання Землі. Зорі рухаються зі сходу на захід по дугах кіл навколо спільного центру, поблизу якого розташована полярна зоря. Цей рух є наслідком обертання Землі навколо своєї осі. Сонце завжди освітлює лише половину земної кулі. На освітленій половині Землі панує день, на неосвітленій – ніч. Земля обертається із заходу на схід, а лінія сходу сонця просувається зі сходу на захід, розділяючи денну і нічну півкулю. Через те, що лінія сходу сонця рухається вздовж поверхні Землі, то що далі на схід від Києва, то раніше сходить і заходить сонце, а отже раніше настає ранок або ніч. Наприклад, у Києві сонце сходить на двадцять шість хвилин раніше, ніж у Львові, але на двадцять три хвилини пізніше, ніж у Харкові. Оскільки повний оберт навколо осі Земля здійснює за двадцять чотири години, то різниця в часі між двома точками, що розташовані на протилежних кінцях Землі, становить дванадцять годин. Тому годинники не можуть показувати однаковий час на всій земній кулі. Але переводити годинник на двадцять три хвилини, подорожуючи з Києва до Харкова, було б незручно для залізниці, уряду чи банків. Тому Земля поділена на двадцять чотири часові пояси, і в межах одного поясу час незмінний.
Україна охоплює три часові пояси. На території нашої країни діє час другого часового поясу, який називається Київським часом. Різниця в часі добре помітна під час деяких подорожей на захід чи схід. Якщо подорожуємо на схід, стрілки годинника переводимо вперед, якщо на захід – назад. Земля рухається навколо Сонця по еліптичній, близькій до кола орбіті. Тому відстань від Землі до Сонця впродовж року дещо змінюється. На початку січня наша планета перебуває найближче до Сонця, на початку липня – найдалі. Повний оберт навколо Сонця триває триста шістдесят п'ять цілих двадцять п'ять сотих доби. Але в календарі зазначаємо лише цілі дні. І оскільки за чотири роки набігає ціла доба, то кожен четвертий рік стає високосним, у якому триста шістдесят шість днів. У такому році лютий має не двадцять вісім, а двадцять дев'ять днів. Поверхня кулі освітлена неоднаково. Енергія, що надходить від сонця, розподіляється поблизу полюсів на значно більшу площу, ніж поблизу екватора. Тобто на одиницю площі поблизу екватора потрапляє більше сонячної енергії і світла, і тепла, ніж поблизу полюсів. А чому змінюються пори року? Земна вісь похилена до площини орбіти. Тому під час руху навколо Сонця змінюється освітлення відповідних ділянок Землі, а отже і кількість сонячної енергії, яка на них потрапляє. Близько двадцять першого червня на північну півкулю потрапляє найбільше сонячної енергії. У північній півкулі – літо, у південній – зима. Через шість місяців усе навпаки. Зміна пір року – неймовірна окраса нашої планети. Україна розташована в північній півкулі, яка влітку отримує значно більше сонячної енергії, ніж південна. Наше життя підпорядковане добовому й річному руху Землі. Добовий ритм визначає час праці й відпочинку, річний змушує пристосовуватись до різних температурних умов. Тварини й рослини теж підпорядковуються цим ритмам. Бажаю вам успіху!